Поїла шубу і почитала ваші коментарі. Дуже багато мені людей написало, що шкварки і шаурма. Я ніколи не готувала шаурму. І шкварки теж, мабуть, ніколи не готувала. Але, знаєте, мене аж зацікавило. Шаурму готувати не буду. Я не люблю рвати зубами оце тісто в шаурмі, щоб сік витікав і по руках тік. А от шкварки... Ой, боже, а чи стіл мокрий? Щас. А от шкварочки з вашої наводки мені захотілося. Знаєте, так, щоб підсмажить, а потім перемолоть і намазувати на хлібчик, дуже класно. В общем, шубу вгадали, дівчата, вгадали. А другу страву сиділа, думаю, невже, невже ніхто не вгадає? Вгадали. Одна єдина людина у мене у блогові. І та непонятно, хто це, бо написано, що це кухня без викрутасів. Вона написала, вона написала слово штолен. Штолен у мене на десерт. Шубу ми з'їмо як основну страву. Я її ні з чим не подаю, тільки ото з хлібом сіли і всі поїли. А от на десерт штолен зараз зроблю вам розпаковку, навірно. Давайте, щас тільки шубу віддам. <laughs> Сім'я сидить голодна, я шубу забрала, кажу, дайте покажу людям, бо не повірять. Ось обична шуба, нічого такого. Так, ті, хто не люблять дуже довгі оповідки, хай підуть на дві хвилини покурять, чи я не знаю, що зроблять, бо я повинна розказати історію свого ставлення до штолліна. Як? Це були голодні дев'яності. Е, наша родина була дуже бідна, от прямо, знаєте, така дуже бідна, попри те, що батько директор школи, але зарплат не платили, взятки не брали. О, як вспомню, ну просто голодні роки. Спасіба чи дякую, хто там зараз буде гавкати, що я ж журналіст. Е, у нас було село, і у нас завжди в хаті була картопля, сало, смалець, молоко, за які ми відпрацьовували потім три місяці літніх як батраки, але все одно, я кажу правду, кажу, як є. А із одягу у нас була гуманітарна допомога. Я не знаю, чи розказувала я чи ні, але в мене був рідний брат, інвалід дитинства. І в ті роки, ну, в, ну, дуже, держава дуже погано допомагала інвалідам, там, ну, жалюгідна просто пенсія, але була іноді гуманітарна допомога. От самі перші оці гуманітарні допомоги, які приходили, знаєте, ну зовсім там дикі, з іспорченими консервами, ну, да, з іспорченими консервами, Там, я не знаю, з якимсь побитим взуттям, але іноді попадалися і гарні пакунки. Просто за, за гуманітарну допомогу це перший секонд-хенд фактично. Тоді просто билися, от просто билися. Там були якісь такі пекельні розборки, керівник товариства інвалідів там перебирала гуманітарну помощь, чи перебирав, я вже забула, саме краще оставляв собі, а там дітям-інвалідам віддавали іспорчені консерви. Я просто це все пережила на своїй сім'ї, то що дзвонять: підіть, заберіть гуманітарну допомогу. Ми такі, та ми не хочемо, та прошлий раз дали просрочені консерви, та, та прийдіть, заберіть, поставте галочку, ми обязані всім видать. В общем, там страшне було з цією гуманітарною допомогою. Іноді була нормальна, іноді була ужасна, там мінялись керівники оцих товариств дітей-інвалідів. Суть в чому? Один раз в дев'яностих годах мені, на, ну нам попався, от передали на товариство інвалідів, дітей-інвалідів, штоліни. Уявляєте, голодні дев'яності, ні про які ж торти мови немає. І от оце приносять, ну, приносять, ну, приносять нам додому от отакий якийсь непонятний буханець. І як? Я до сих пор помню от оця емоція від відкривання. Ну, це не те, що диво було. Ну, слухайте, це було диво. Він виглядав, ну, не так, як наші торти, він пахне так, як наші торти. А коли ми його розрізали, там всередині був, ви бачите, це марципановий штолен. Там всередині був марципан. І от після цього, от у мене до штолена от таке, яке, знаєте, ставлення, от я до якоїсь, ну, дитячої казки. Я завжди дивлюся, щоб він був з марципану, бо якщо він без марципану, то це не то, це не те, що із мого дитинства. В общем, дівчатка, я його зараз відкрию. Не знаю, ну, нічого такого в ньому, мабуть, немає, але от марципановий штолен це от у мене, ну, не те, що смак дитинства, бо я в дитинстві його їла один раз. Ось подивіться, бачите? Вся фішка в оцьому, в оцій начиночці. Штоллін відрізняє від звичайного там різдвяного кексу, на мою думку, наявність цього гадського марципану всередині. Марципан – це перетертий мигдаль з цукром. І туди там чи трошки рому, чи ароматизатора додають. І я от як, ну, ну от я це люблю. Це моє дитинство. У кожного свої дитячі спогади, дитячі тригери. От у мене оцей гадський марципан. Один із, ну, багато ж їх. Так. Боже, ти його відкриваєш, і він зразу пахне. Так, слухайте, шкварок хочу. Надо спекти марципан на Новий рік. Чи на Різдво. Я що, без рука? Насправді, що я в нього марципан не запхну? Так, купила оцю, оцей марципан у метро, по-моєму, за двісті п'ятдесят гривень. Бачите, отакий він.
По суті, це кекс довготривалого зберігання. Ну, і по факту він повинен дуже класно пахнути, от прямо дуже класно, і всередині має бути смачна начиночка. Щас розріжу і все, і закриваємо цю тему. І шукаю рецепт марципану. Фу, марципану, штолена. Так, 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 так. Розрізаємо. Дивимось всередині, бачите? От. Оце отой марципан. Оце, оце, оце для мене самий настоящий штолен. Щас я його одріжу. Тонесенький кусочок. Хоча чого тонесенький? Ви вже почала їсти мучне, Таня, не розслабляйся. От, малесенький такий гарний шматочок. І це заради цього марципану, оцей марципан, він дає аромат на весь, на весь кекс. Уявіть дитину в дев'яностих, дітей дев'яностих, які попробували штолен з марципаном, не понімаючи, що це таке. От уявіть оце. От. Ми не понімаємо, що це таке. Оце тикали і пальцем, і лизали, і, і думали, чи то мармелад, чи що воно таке. А це був марципан. Дуже смачно. Треба спекти штолен. Як вам ідея? І пахне штоленом. Марципан і цитрус. Оце два головних аромати тут. І дуже збите тісто. Ну, я таке можу зробити, да. Я б марципану, звісно, більше поклала. Ну, ладно, непоганий. Непоганий штолен. Гарна, вдала покупка. Особ... Ой, боже, особливо після шуби. Це я так, знаєте, закусила шубу. А, супер.